J шість Samsung, чорний колір, тисяча чотириста ціна. Є ось такі невеличкі царапки, коцочки по задньому корпусу. Також є відбиток пальця. На роботу ці, від, ці коцочки ніяк не впливають. Телефон повністю цілесенький. Все працює досить гарно, швиденько. Простий телефон для простих задач. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. Працює досить непогано, швиденько. Є легкі-легкі вигорання, але вони незначні на, для звичайного клієнта ніх, ніхто не, не особо не зрозуміє, так як вони, ну, на чорній темі їх взагалі не видно і вони на роботу не впливають ніяк. J шість Samsung, десятий Android тут встановлений. По пам'яті два гігабайти оперативна і тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону. Покажу, до речі, камеру. Передня ось така та задня, ну, простенька, доволі непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.